Самопоміч вирушає у райони. Зустрічі представників об'єднання із мешканцями у Львові вже стали звиклими. Зазвичай такі виїзди відбуваються у будинки, де люди не можуть дати собі ради із комунальними проблемами та місцевою владою. Тепер допомогти порадами та безкоштовними консультаціями юристів Самопоміч вирішила мешканцям Львівщини. Перший цьогорічний виїзд відбувся у Пустомити.
У Пустомитах Самопоміч найперше вирішила з'ясувати, чи потрібні тут юридичні поради.
Обов'язково треба. Треба. Люди у нас не є грамотно юридично підковані, так що треба.
Люди мають малу пенсію. Звернутися в юрконсультацію це треба гроші великі. А з малою пенсією не дуже поїдеш, то це потрібно людям.
Де не звернемося, ніхто не слухає, нічого не допомагає, ніяких всіх тих інстанціях нічого нема. Нам все потрібно.
А що саме? В комунальній сфері проблеми?
Ну, саме, ну, хочемо, наприклад, взяти землю на план на будівництво.
І в комунальній взагалі.
Так як ми вже дуже багато років тут проживаємо, і ми в міську раду там прийдемо, нема планів, нема. А ми знаємо, що тут дають так, ну, як тако, так.
Наліво, направо все за гроші.
Так.
А в нас для простих народу нічого немає.
Скільки років.
Комунальники мешканців Пустомит, схоже, теж люблять не дуже.
Ну, то взагалі на нулю все. Ніхто нічого не робить. Тільки гроші получають, і що воно.
Коли ж Самопоміч взялась запропонувати свою допомогу, охочих не дуже багато, та все ж назбиралось, адже візит таких гостей до містечка перший і, звісно, трохи несподіваний.
Поки що не знаю, бо я сьогодні перший раз.
Надали.
Так, нам консультацію надали і будемо працювати далі.
Бо я як багатодітна мати, то на рахунок багатодітної мати мені дали консультацію. І на рахунок того, що у нас через село дуже поганий доїзд, дуже погані дороги. І мені дали консультацію, де я маю звернутися, як заяву написати, в якій інстанції, де то я маю
Тобто вам тут допомогли?
допомогли.
Та все ж за кілька годин спілкування до юристів та консультантів питань назбиралось чимало.
Ми виїхали і ми побачили, що це досить доцільно і досить позитивне рішення, тому що мешканці дуже задоволені, як ви чули з інтерв'ю, і як ви чули, як люди відзивалися, що їм дуже приємно, що ми до них приїхали. Не вони до нас, а ми до них приїхали. Тому що багато до нас людей приїжджає з Пустомит. Були питання кредитування, були питання пільг, були питання земельні, були питання соціального характеру і навіть кримінальне питання, ми на кримінальні, звичайно, не даємо відповіді. Ну так просто життєві людські всі невзгоди, все людське, те, що наболіло, всі до нас приходять з такими питаннями, як і тут, так і там.
Поїздка і справді виявилась корисною, причому для обох сторін. Тим часом Самопоміч збирається вже у наступний виїзд і, можливо, навіть у більш віддалений від Львова район.